Ми провели дослідження і випробування багатьох різних обігрівачів на предмет економічності, ефективності та екологічності і знайшли в Україні одну компанію з торговою маркою «Алмаз-терм», обігрівачі якої володіють економією і ефективністю на п'ятдесят відсотків більше по відношенню до інших аналогічних обігрівачів, що підтверджено Інститутом технічної теплофізики НАН України. Для порівняння ми взяли керамічний обігрівач «алмаз-терм шістсот на шістсот міліметрів потужністю нуль цілих шість десятих кіловат на годину та масляний радіатор потужністю два кіловати на годину, встановили їх в однакових приміщеннях та задали однакову температуру в приміщеннях. В результаті на протязі суток в обох приміщеннях була однакова температура двадцять два градуси, але масляний обігрівач використав електроенергії в три рази більше, ніж обігрівач «алмаз-терм». Тому ми вирішили розібратися, як вони влаштовані і чому вони такі ефективні. Конструктивно обігрівач складається з двох нагрівальних керамогранітних панелей на відстані чотири-п'ять сантиметрів одна від одної. Таким чином, обігрів приміщення відбувається за допомогою м'якого інфрачервоного випромінювання, а також конвекції між панелями. Також обігрівач має терморегулятор з функціями встановлення температури панелі, температури в приміщенні та тижневий програматор. Сама панель являє собою керамічну плиту, на яку нанесено алмазоподібну резистивну нагрівальну плівку, що є цілісною структурою та забезпечує рівномірний розподіл температури по всій площині панелі. Це гарантує максимальну ефективність використання площини панелі та запобігає виникненню пожеж. Безінерційність плівки забезпечує стовідсоткове перетворення електричної енергії в теплову. Також у панелях і чипах «алмаз-терм» відбувається множення енергії завдяки резонансу спектра випромінювання нагрівальної плівки та спектра поглинання нагріваємого матеріалу. Крім того, гріюча А П П плівка закрита діелектричною плівкою діоксиду титану, яка під дією м'якого ультрафіолету або під напругою є фотокаталізатором і завдяки високій фотокаталітичної активності очищає повітря від шкідливих органічних сполук, вірусів, алергенів, суперечкам грибів, мікроорганізмів, при цьому виробляє кисень, а також самоочищається. Як бачите, ці обігрівачі не просто ефективні та економічні, вони ще й дезінфікують приміщення та виробляють кисень, тоді як інші його спалюють.